Просто подивіться на ці вишні черешеньки. Усім привіт, я Аліна і це проєкт Active G. І сьогодні ми поговоримо про десять лайфхаків, як же зробити читання для себе приємною звичкою та дійсно насолоджуватися цим. Тож, погнали! Перш за все, складіть список читання. Пошукайте в інтернеті, позапитуйте своїх друзів чи знайомих, що саме вони можуть вам порекомендувати, знаючи те, що вам подобається. Вам подобається розгадувати загадки? Які детективи чи, можливо, специфічні книжки вони можуть вам порадити, котрі задовольнять ваші потреби? Вам подобається просто ненапряжно провести час та дійсно відпочити читаючи? Можливо, це якийсь легкий романчик? Це може бути будь-що. Це може бути навіть нон-фікшн, якщо ви знаєте, що вам хочеться дізнатися більше про технології, як вони розвивалися і таке подібне, ви можете знайти книжку саме про це. Почніть з того, що ви складете невеличкий списочок речей, які вам подобаються і про які ви б хотіли дізнатися більше, чи які приносять вам задоволення, а потім пошукайте книжки саме на ці теми. І я впевнена, що серед них ви знайдете те, що вас найбільше приваблює. Друге – це регулярність читання. Так, так, це може бути складно, особливо спершу. Та, як, можливо, ви вже знаєте, звички формуються приблизно за двадцять з чимось днів. Ну, або місяць, у кого як. А, тож, якщо протягом цих двадцяти днів ви все-таки зможете кожного дня читати хоча б п'ять сторінок, чи, можливо, навіть більше, чи менше, навіть одну сторінку в день, це буде просто неймовірним вкладом у ваше майбутнє і зробить вас ближчими до того, аби досягти своєї мети читати постійно. Сформувавши таку звичку, потім після цих двадцяти або тридцяти днів, то, скажімо так, невеличкого змушування і зусилля, аби прочитати хоча б трошки кожного дня, ви зрозумієте, що тепер ви навіть не задумуєтеся над тим, чи почитати мені чи ні. Ви просто берете і читаєте, тому що це ваша звичка, тепер це ваша рутина. Третє. Не змушуйте себе. Так, я сказала, що потрібно читати регулярно. І так, часто це буде складно, і вам доведеться змушувати себе йти читати щось. Але важливо, щоб це не стало чимось дуже поганим. І важливо, щоб ви не почали асоціювати читання з тим, що не приносить вам задоволення.
Якщо вам не подобається книжка, не читайте її далі. Залиште її, вам не потрібно дочитувати її до кінця чи закінчувати розділ, якщо вам він не подобається. Можете просто відкласти і забути про неї, або відкласти і повернутися пізніше, коли ви будете більш готові до цього. Ваша задача – це отримати максимальне задоволення від читання. Не змушуйте себе читати щось, що не подобається. Ідіть далі, шукайте те, що вас приваблює, якихось нових авторів, чий стиль вам просто неймовірно заходить, чи, можливо, інші жанри, інші розміри книжок, можливо, це оповідання, чи повість, чи роман. Немає значення. Читайте, що вам подобається, читайте те, що вам до душі, і ніколи не змушуйте себе робити те, що вам не хочеться робити. Четверте – це створюйте найкращі умови, в яких вам буде найкомфортніше читати. Так, це не завжди можливо, і часом е, доводиться читати десь там у метро чи по дорозі на роботу, але це не важливо. Спершу, коли ви лише привчаєте себе до читання, чи навіть коли ви вже звикли до цього, і ви просто маєте більше вільного часу, більше простору, створіть для себе найкомфортніші умови. Якщо на дворі дощ, візьміть пледи, какао, чай чи каву, закутайтеся в це все тепленьке, сядьте на диванчик з м'якезними подушками. Нехай ваш котик чи собака будуть поруч із вами, будуть муркотіти чи сопіти вам вушко. І насолоджуйтеся своєю улюбленою книжкою. Просто зануртеся в цю атмосферу, запаліть свічки, створіть аромат. Можете піти на якесь місце, яке схоже на сцену у вашій книжці. Зробіть для себе затишний куточок для читання. Загалом будь-що, що приносить вам задоволення і що подобається вам. Це може бути щось експериментальне, це може бути щось, до чого ви звикли. Головне, аби воно приносило вам задоволення. І це лише доповнить ваш досвід прочитання і змусить книжку бути ще більш атмосферною та більш привабливою для вас в тому числі. Наступний п'ятий пункт – це міркувати про те, що ви читаєте. Часто, особливо, напевно, в школі, коли ви читаєте щось, ви не дуже задумуєтеся, що ви прочитали, що до чого. Ви сприймаєте інформацію, можливо, часом обурюєтеся, чи радуєтеся, чи плачете, чи ще щось. Але ви не заглиблюєтеся доволі часто у деталі. Та це потрібно, особливо після прочитання книжки, не просто відкладайте її кудись собі на поличку, а подумайте, подивіться, перегляньте якісь події, зрозумійте, що ви очікували, що ні, наскільки вам сподобалася книжка, чому, які персонажі були для вас кращими чи гіршими, чи влаштовує вас фінал, який би фінал ви б могли вигадати, і наскільки взагалі логічним усе це було.
Просто посидьте та поміркуйте, це може бути будь-яка деталь книжки, це може бути навіть її обкладинка, чому б і ні. А чи наскільки анотація відповідає дійсності, хто й... Чому б і ні, дійсно. Це просто поміркуйте більше про книжку, і так ви і запам'ятаєте, що ви прочитали, бо особисто я часто стикаюся з тим, що я прочитала книжку, я відклала її, і вже через певний час я вже повністю забула, про що ця книжка була, чим вона закінчилася. Ну, хоч, можливо, частково я ще щось пам'ятаю, але якісь основні деталі просто вивітрилися з моїх мізків, я не знаю куди. Але ось коли ви сидите і міркуєте над тим, що ви вже прочитали, це допомагає вам закарбувати у пам'яті усе все, ваші емоції, ваші почуття і сам сюжет в тому числі. Також, крім того, аби міркувати вже після прочитання, звісно, варто міркувати і під час читання. Запитуйте себе, а чи правильно персонаж щось робить? Чи а що б зробила я на цьому місці? Правильно взагалі так казати, наскільки це відповідає моїм моральним принципам? А що буде далі? Що я очікую? М, можливо, ця загадка розв'язується саме так? Будь-що. Головне, аби ви також більше і більше поглиблювалися у саму книжку і, можливо, навіть ставали її частиною на певний час. Шостий пункт. Аби зробити обмірковування легшими і більш цікавими, приєднуйтеся до спільнот книголюбів. Читайте щось разом з друзями. Знаходьте людей, з якими ви зможете обговорити просто будь-що на світі, в тому числі книжки. Це допоможе вам обмірковувати, як вже сказала раніше, більш весело, цікаво і також, можливо, помічати якісь незвичні деталі, які ви помітили раніше. А до того ж, це додасть вам мотивації, коли навколо вас люди, які читають, вони заряджають вас цим натхненням, цим бажанням почитати. Вони рекомендують вам щось цікавеньке, ви рекомендуєте їм щось. І це таке динамічне спілкування, яке приносить свої плоди не лише в гарних стосунках, але й в списку прочитаних вами книг і те, наскільки ви розібралися в них, наскільки глибоко ви в них занурилися. Це дуже круто, рекомендую доєднуватися, можливо, навіть до якихось марафончиків. Я знаю, є такі спільноти, які влаштовують спільне читання протягом місяця, читають по якихось там а, якусь кількість сторінок чи глав і обговорюють все це в процесі. Є спільноти, які прочитали і потім вже обговорюють повністю історії. Є просто друзі, які теж колись читали і зараз прочитали.
Або тільки планують прочитати, ви такі, так, читай, я це прочитала, нам треба про це поговорити. Загалом, це неймовірна атмосфера, і я дуже рекомендую вам. І якщо у вас немає з ким це обговорити, то звертайтесь до мене в коментарі, пишіть, я, можливо, теж щось читала, і ми з вами разом можемо поговорити про це. Хто вас знає. Наступний пункт пов'язаний з тим, що я згадувала раніше, це відмовитися від нецікавих вам книжок. Як я казала раніше, не змушуйте себе читати, а змушуйте ви себе читати, в тому числі нецікаві книжки. Це частенько є в школі чи в університетах і такого плану. Або ще часом є думка, що якщо ти почав читати щось, тобі обов'язково це потрібно закінчити. Зустрічаю таких людей, не розумію їх. Якщо ви бачите, що ви прочитали одну главу, ще одну главу, і ще одну главу, дали ще один шанс цій книжці, і вам не подобається, ви змушуєте себе читати, ви просто ледве-ледве продираєтеся через ці сторінки, покиньте цю книжку, залиште її десь далеко-далеко на поличці, пилитися хто зна скільки, забудьте про неї взагалі, перейдіть до чогось більш цікавішого. Змініть тему, змініть жанр, візьміть той же жанр іншу книжку, іншого автора, будь-що. Просто не змушуйте себе взагалі ніколи. Можливо, це не той час, аби почитати цю книжку, і через певний період ви повернетеся до неї і закінчите, і вона вам сподобається. А можливо, вона просто не ваша, і ви ніколи її не прочитаєте з задоволенням, і вона так і залишиться пилитися у вас на поличці. Чому ні? Книжки мають приносити задоволення. І я це вже казала купу разів і не перестану це казати. Книжки мають приносити задоволення. Тому якщо вам не подобається, відкладайте, забувайте про це і рухайтеся далі. Восьмий пункт – це завести читацький щоденник. Я не знаю, чи ви ведете щоденники чи ні, я особисто веду, і ведення щоденників – це взагалі прекрасна штука. Дуже рекомендую спробувати, якщо ви такого ще не робили. Так, часом складно писати щось кожного дня, це може забуватися, чи, можливо, немає часу. Але це така собі звичка, яка змушує більше рефлексувати про те, що ти зробив, яка допомагає з часом розібратися в чомусь, або просто прекрасна штука для ностальгії, коли ти знаходиш свій щоденник через кілька років, такий: о, Боже, це писала я? А ну, або сидиш і не розумієш свій почерк, а це в моєму випадку, так? Але неважливо.
Це просто прекрасна штука. Дуже рекомендую. Але читацький щоденник – це взагалі трошки інше. Читацький щоденник не обов'язково вести кожного дня. Ви ведете його, коли читаєте, або коли прочитали вже щось. Це прекрасна річ, аби про саморефлексувати і зрозуміти, як багато ви прочитали, а, можливо, як змінюються ваші смаки, що вам подобається, що вам не подобається, і так далі, і тому подібне. Можливо, прослідкувати якісь тенденції, а також замотивувати себе. Коли ви відкриваєте свій цей щоденник, він може бути онлайн, він може бути просто на папері. Ви бачите свій прогрес. Ви можете нагороджувати себе навіть за те, що ви досягли чогось, ви можете ставити собі цілі, прочитати за цей місяць дві книжки, наприклад. І ви читаєте ці дві книжки, ви записуєте, що вам сподобалось, що ні, можливо, якісь цитати виписуєте, можливо, просто пишете, ось я прочитала ось це, т-т-т, оцінюю на п'ять, наприклад. Ага, і ось в кінці місяця ви дивитесь, о, я прочитала навіть три, і ви можете винагородити себе за це, бо ви відслідковуєте свій прогрес, і ви не забули про свої цілі. Вони у вас десь там записані, і ви побачили, що ви записали такі, я прочитала три книжки, це на одну книжку більше, ніж я планувала. Блін, треба сходити в піцерію. Чи купити п'ять книжок. Чому ні? Я обожнюю купувати книжки, тож це мій варіант. Тож, точно рекомендую вам завести щоденник, або читацький, або просто, а краще і той, і той. І це просто неймовірно, адже там можна просто розійтися, створити що завгодно, як завгодно, і просто дійсно відпочити і покайфувати. Передостанній дев'ятий пункт – це шукати інформацію в книжках. Часом відмовлятися від легкого способу забити щось в інтернеті, знайти просто швиденько і піти собі далі, а витратити час і дійсно пошукати щось в книжках. Перерити купу етимологій, словників і так далі. Ем, знаєте, мені здається, часом це може принести дуже велике задоволення просто сидіти, перелистувати ці сторінки, насолоджуватися, не знаю, запахом, якщо вам подобається. Мені здається, часто в книжках прекрасний запах. Просто насолоджуватися атмосферою, особливо якщо ви підете в бібліотеку, мені здається, це неймовірна атмосфера, і вона непередаваема, просто прекрасна. І ви можете провести там годинами. Це може бути така своєрідна медитація, знаєте, коли ви відімкнули телефон, пішли від всіх своїх друзів, знайомих і просто сидите, проводите час на самоті, Медитація неймовірна, мені здається, це просто кайф. Також прочитати себе, а використовувати книжки як хороший ресурс знань, інформації. Багато інформації в інтернеті загалом із книжок, і ви можете пошукати ці книжки. А ви можете перевірити, наскільки інформація в інтернеті, те, що ви знайшли, правдиво і відповідає тому, що написано в книжці. Так, часом книжки бувають застаріліші, ніж інформація в інтернеті, але перевірте, зробіть свій research, що вам краще, де більш актуальна інформація, де вона більш логічна а, і більш доведена, їй більше можна довіряти. Просто порозважайтеся навіть. Це може бути не для школи чи ще кудись, коли вам потрібно дуже швиденько щось зробити і не витратити на це дуже багато часу, встигнути дедлайни зробити. Просто це може бути навіть для себе, будь-що елементарне, неелементарне, квантова фізика, чому ні? <laughs> Просто що завгодно. Спробуйте зрозуміти, наскільки вам це подобається, не подобається. Можливо, спробуйте навіть пограти в невеличку гру, там, не знаю, перерийте десять етимологій і знайдіть одне і те саме в кожній з них. Робіть що завгодно, це може бути весело і цікаво, а не лише нудно і це таке не дуже перелистування сторінок. І останній, десятий пункт – аудіокнижки. Я обожнюю аудіокнижки. Це мої рятівниці, рятівники, просто це неймовірно, тому що це мега зручно. Якщо у вас немає часу, чи у вас болять очі, чи ще щось, ви там чимось зайняті і у вас є вільний час, але ви не можете сидіти і читати, а аудіокнижки – це просто неймовірний вихід із ситуації. Ви їдете на роботу, можете включити аудіокнижку і слухати її в наушниках чи просто. А, готуєте їсти, прибираєте, не знаю, будь-що таке, що займає лише ваші руки, а не мозок прям дуже сильно. Включайте аудіокнижку і насолоджуйтеся нею. Тому що ще й часто ті, хто читає цю книжку, спрощують вам роботу. Вони передають певні інтонації, певних персонажів, так, як теоретично хотів би автор, як описані ці персонажі, і ці інтонації допомагають вам зануритися в світ більше. Вони спрощують роботу вашого мозку, і він, вам не потрібно задумуватися, ой, а як цей персонаж сказав це? Він прошипів? Яким чином він прошипів? А ті, хто читають це, вже це роблять. Тож, отакі поради від мене на сьогодні для вас. Якщо у вас є ще якісь особисті лайфхаки, як читати більше і регулярно, то пишіть в коментарях. Якщо у вас є додаткові питання, теж пишіть в коментарях. Загалом про будь-що пишіть в коментарях. Буду рада це почитати. Ставте вподобайочки, підписуйтеся на канал та на інші соцмережі Active Generation. Буду чекати на вас наступного тижня. Па-па!